Зарядна станція CRV-1000. Заявлена потужність 1000 Вт. І ємність 768 Вт годин. Так, ось така станція. Два виходи. Ззаду для зарядки. Два входи. І ось так зараз під'єднаємо, перевіримо. Перевіряти будемо ось такою дуйкою. І на всяк випадок вімкнемо ваттметр, щоб перевірити, наскільки він нас обманює чи ні. Так, спершу ось так. Вмикаємо. Тут йдуть кнопки ввімкнення, USB, AC змінний струм і LED, це, до речі, освітлення по боках йде. Так, освітлення не треба, USB не треба, вмикаємо дуйку. Так, 15 Вт, 16 показує. І показує 220 вольт на виході, 870 Вт. Зараз дивимося, що він нам на цьому показує. Так, показує 850 Вт. До речі, просадку струму. Подивимось. 217 вольт. Тобто на 850 ваттах у нього просадки струму немає. Тобто віддає все як положено, 850. Тут зараз погасне трохи, щоб трохи видніше було. І тут ті ж 220, ну 870. Трохи так похибка є.
Просадка напруги бачимо. Все ж іде. Так, все вимикаємо. Вимикаємо. І дивимось зараз по зарядці, що в нього. Так. Зарядка в нього ось така йде в комплекті. І зараз її також через ваттметр вімкнемо. Так. І підмикаємо зарядку. Так, пішло заряджання, горить червоним. І ось у нас на ваттметрі 170 Вт він бере. Ось так. Перевірили його повністю. За цієї потужності 850 Вт він віддав 680 Вт годин, а забрав повну зарядку 911 Вт годин. Тобто в середньому його заявлена потужність десь така і є. Заявлена ємність. Ну, ось такий зручний пристрій. Вага приблизно 8,5 кг. Ось так все працює. Зарядки йдуть 4 звичайних USB-шки і Type-C швидка зарядка і швидка зарядка USB. Також можна під'єднувати пристрої автомобільні через прикурювач. Ну, а також можна звичайні пристрої. Ось два виходи. 5,5. Тобто повністю такий зручний і функціональний апарат.